І так, всім привіт, з вами я Нікелман, і сьогодні я граю в Роблоксі на втеча мультсеріалу Губка Боб Квадратні штани. І нас вітає тут Планктон і каже, що він хоче отримати секрет формулу крабових петті. Але в мультсеріалі йому це не вдається, і він каже, що тут хтось хоче задонатити, але я на це не реагую уваги. І та, та досить мені, та досить мені рекламувати, так. Та, та що ж таке? Чого я не можу взагалі? Якщо хтось проходить цю гру, зна, знайте, не можна стрибати на цю воду, тому що ви відразу вб'єтеся, та що ж таке? Та чого ви мені рекламуєте? Добре, я вже, добре, я не знаю, вже вкотре почалася спроба далі. Стрибаємо. Та що ж таке, я знову стрибнув на цю кляту воду. Добре, спроба номер п'ять тоді. Ну, я не знаю, скільки в мене тоді було спроб. І я. Я пройшов? Я пройшов цей рівень. І зараз мені треба до кухні. Що ж, друзі. Так, і, так, мені треба поставати цих по крабових петті, друзі. Погляньте, який Губка Боб там гігантський. Та ж, і знову я не, знову я не перестрибнув. Дивіться, Губка Боб такий великий. Далі. Так, в мене вже третій раунд, добре. Нас вітає Планктон і Дарнит і Деат Ен. Далі він каже, що нам треба пострибнути по цих бульбашках і йти вже до четвертого рівня. Ну і що ж так, це буде досить легко. Я вже коли я вже проходив цю гру на один раз і вважаю, що це буде дуже легко. Так, далі. Спро... Так, далі в мене вже п'ятий раунд, далі треба пострибати по цих томатах і залізти на цю драбинку. Думаю, тут нічого такого складного не буде і. Я застрибнув? Гаразд, я застрибнув і далі пострибати мені треба. Що ж, я падаю, та досить мені рекламувати цю принцесу. Далі нас знову вітає Планктон. І ми пройшли цей рівень. І далі наступний нам треба пострибати по цих крабових петті. Але якщо доторкнутися до підлоги, ти одразу знищишся. І дійти до цих дверей назад в залу. І що ж так далі? Головне перестрибнути. Та що ж таке? Я з першого разу знищився, добре. Спроба номер два. Головне, щоб цього разу я вижив, я вижив і. Фух, я вижив. І без інших спроб також. І так, друзі, я дострибнув і. Друзі, а це що хто такий? Коли він мене забирає, це що? Ні, ні. Блін, я, я що попав в якусь пустоту? Де це я? Планктон каже, що ми зараз всередині крабової петі гіганта, і нам потрібно пройти ці рівні, щоб все ж таки вийти з цього, з цього мутанта, скажімо так.
Ну, і нам треба пострибати по цих горілих ламінаріях. Чи це горілі крабові петті? Ну, котлети я маю на увазі. І далі що ж так. Зараз у нас вже десятий рівень, а я й не встиг помітити. Добре. Головне стрибати уважно і не впасти в цю лаву. І що ж далі? Треба пострибати до цих ходогом, аби не доторкнутися гірчиці, тому що це одразу нас знищить. І далі що ж? Цього разу все має бути, здається, добре. Так, далі пострибаю. І я пройшов цей рівень, я пройшов цей рівень. Добре, далі треба пройти по цих яєчнях. Смажених яєчнях. Мене що, по... Ви бачили, мене по одному місцю вдарило. Ну, думаю, ви знаєте, що це таке. Далі. А, що зупиниться на цьому. У мене вже тринадцята стадія. І я стикаюся з якоюсь нерухомою дівчиною. Але мені це не важливо. Мені треба пройти цей рівень і якнайшвидше. Ну, нехай. Далі. Добре, що я. Та що ж таке, я знову провалився, ну що ж. Далі все одно чомусь зарекламували, але я не хочу цього. Добре, нам треба пройти по цих картоплях фрі. Фу, друзі. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хоч раз їли фастфуд у своєму житті. Так, напишіть е, в коментарях, чи їли ви колись фастфуд у житті. Так, просто напишіть, я його давненько їв, тому що це шкідлива їжа. І далі, фу, це що таке? Це що, якісь ка- кульки, какашки? <laughs> Ну, я не знаю, я так це називаю, тому що я не знаю, що це за кульки такі, але б я їх так не їв. Добре, вже в мене шістнадцята стадія. Далі ми йдемо пострибати по цьому, щоб не торкнутися ці гірчиці, але я не встиг. Що ж, добре. Спроба номер друга. І мені треба негайно пройти цей рівень. Так, друзі, головне, звісно ж, не попастися в пастку, як і минулих разів, як минулого разу. А раз далі, і нам потрібно пройти по цьому. Та досить мені вже це рекламувати. Якого біса? Да раз, добре. Друзі, це що, я крабопеті чи ні? Мені цікаво. Ну, а раз, нам треба пройти по цій довгій, довжелезній драбині. Не знав, що крабова Петті така висока. Ну, оскільки ж вона ж гігант. Ну, якщо вона ж гігант, то вона ж вис... дуже висока. Ну, це логічно. І головне дійти, я Дійшов. І що там далі буде? Так, цього разу вже без розказів. Йо, блін, нам не треба торкатися до цих е, м'ясних продуктів. Але що ж, цього разу мені треба постаратися, друзі. А я, я ж торкнувся їх і не знищився. Це якось дивно, і паличу, звісно, не можу торкатися і. Ну що ж, так, ця лава мене не знищує і. О, друзі, це що таке? Мене просто катає звідси. А! І мене затягло в якусь пустоту. І це офіс пана Крабса. І Планктон каже, що ми вибралися з цієї крабової петті. Нарешті. І він каже, що нам потрібно. Нам, нам потрібно згадати комбінацію до сейфу секретної, секретного рецепту і дістати його для Планктона. Що ж, я заходжу і мене одразу затягає в сейф. І що ж, он... Формули немає. Мабуть, пан Крабс її так добре заховав. От хитрий, так? Ну що ж, стрибаємо далі. Нам треба стрибати по цих грошах. Якби ці гроші були б справжні, я б їх вкрав у пана Крабса. Маючи на те, що він не дасть Планктону, ну, продавати крабові петті, але ж треба ж розширювати десь крабові петті. Ну, але він. Але ж ви, всі зн- але ж ви знаєте, містер Крабс такий скупий, що навіть грошей не віддасть для всіх. Але ж, ну, треба таки бути іноді. І далі мені треба пробігти про цей сейф і... Що, глухий кут? І мене знову затягує в якусь пустоту. Добре. Я можу пройти по цій трасі, і він каже, що формули все одно немає. І... Але він знає, що він... Що вона, що вона захована у будинку Губки Боба квадратні штани, і мені треба туди дойти, але подолавши ці випробування, щоб не попастися під гарячу руку. І гаразд, добре, о, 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 друзі, друзі, я скільки я... Добре, я можу бути, ні-ні-ні-ні-ні. Блін, я ж можу на цей кактус заколотися. Ну, на цей конус. Що ж далі? Ні, там я не можу, я ж мені можу тільки бігти треба буде по дорозі. Фух, я встиг, я встиг. І так, далі. Фу-фу-фу. Аби головне не попастися під пастку і не вколотися під кактус. І, друзі, подивіться, це що помийне відро таке? Ну, дивно, чого там не написано чампакет, але неважливо. І я знайшов дім Губки Боба. І що ж таке, гаразд, не важливо, я буду попе-, я буду йти вперед.
І далі, що ж, зазираю в дім. І де я опинився? Друзі, я опинився в кімнаті Губки Боба із телевізором і диваном. Далі тут на столі є якась кнопка, яка може відчинити ці двері. І далі, що ж, нам треба дістатися до тієї кнопки, щоб відчинити ті двері, але нам не... Але є одна вада. Тут є вода, через яку не можна стрибати, через яку, не... яку потрібно перестрибувати. І що ж далі? Гаразд. Фу, друзі, я ледь не вбився. Що ж далі? І двері відчинилися. Ура, нарешті! Так, зараз мені треба трошки тихенько пройти. Блін, я торкнувся, я торкнувся. Що ж, пройду все ще раз. Але я думаю, що двері мають бути відкритими. І двері відкриті, і мене знову зазирає в якусь пустоту. І тут це ні, магазин. І тут ми зараз у зараз біля Гері. Але нам треба дійти до його мушлі, щоб його не розбудити, тому що формула всередині його мушлі. Що ж, це, я вважаю, буде дуже легко. І головне пройти непомітно. Але губка Боб там був на вулиці, тож проблем ніяких немає. Що ж, добре. Я, блін, я стадію не встиг подивитися. І не важ... Але не важливо, що ж далі. Нам треба пройти крізь той горб. І він каже, що нам негайно треба знайти формулу, тому що він не дійде до своєї перемоги, так званої. І що ж далі нам треба перестрибнути крізь його сміття. І це... Це що, чіпси для равликів? Фу, це, у, це його слиз. Не дивно, що його я не помічаю біля за тим склом. І далі нам треба його перестрибнути. Що? Я вважаю, це буде досить легко. Та що ж таке, я знову підловився. Що ж далі, я думаю, все буде більш легше. І я вже перестрибнув, я вже завершив усе. Далі, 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 далі. І так. У мене вже двадцять восьма стадія раунду, і я майже на фініші. Так. Фу, це що таке? Фу, це що таке? Це, друзі, я вважаю. Блін, я знову стрибнув. Що ж, пройдуся зараз. Фу, друзі, ви взагалі бачили, це що за... Це якісь какашки. Ми що, опинилися в задниці Гері? Далі ми затягуємо якусь пустоту і думаю, це чорний вихід. І усе, ми перемогли. Так, ми на фініші. А ось на цьому я вже завершую своє відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім.